Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Українська асоціація футболу оголосила про старт співпраці із німецькою компанією Adidas та представила новий домашній комплект форми збірних України на сезон дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять п'ять. Відтепер Adidas є ексклюзивним постачальником форми для всіх збірних УАФ, включаючи чоловічі, жіночі та молодіжні команди. Півзахисник збірної України Тарас Степаненко на тренуванні працював окремо від основної групи збірників. Зазначається, що у нього пошкодження медіальної колатеральної зв'язки колінного суглоба. Півзахисник Полісся Борис Крушинський викликаний на матчі збірної України Ю двадцять один проти молодіжних команд Англії та Сербії у кваліфікації на Євро дві тисячі двадцять п'ять. У заявці команди футболіст замінив травмованого захисника Руха Романа Дідика, у якого було діагностовано струс мозку. Зазначається, що Крушинський зіграв один матч у складі молодіжної збірної України. Це було у березні цього року у товариському матчі проти команди Марокко Ю двадцять три. Крушинський разом з командою прибув в Англію, де одинадцятого жовтня збірна України Ю двадцять один зіграє у Борнмуті. Суперником української збірної буде Англія. Матч розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять. Атакувальний півзахисник Полісся Василь Грицук оголосив про завершення кар'єри. Він перейшов на роботу тренером в академії Житомирського клубу. Грицук є вихованцем Кривбаса. Протягом кар'єри він також грав за «Нафтовик» та Олександрію. Василь виступав за Полісся з лютого дві тисячі двадцять першого року. Він провів за клуб сімдесят три матчі. В його активі п'ятнадцять голів та одна результативна передача. Півзахисник Полісся Олексій Гуцуляк провів двісті матчів в У П Л. Ювілейною для нього стала гра дев'ятого туру проти Ворскли. Нагадаємо, що у цьому поєдинку Полісся перемогло з рахунком два один. У складі житомирського клубу Гуцуляк відіграв вісім ігор, у складі Карпат сто, Десни тридцять та Дніпра один шістдесят два. Він дебютував в У П Л першого березня дві тисячі п'ятнадцятого року у складі Карпат у гостьовому матчі проти Металурга Донецьк. Той поєдинок завершився з рахунком один один. В активі двадцятишестирічного Гуцуляка тридцять дев'ять голів в У П Л. Лідер «Динамо» Андрій Ярмоленко зіграв п'ятсот матчів у складі українських команд. Як представник «Динамо» Ярмоленко провів триста сімдесят п'ять матчів, за «Десну» відіграв один поєдинок та за збірну України сто двадцять чотири. В активі Ярмоленка сто дев'яносто п'ять голів, сто дев'ять в У П Л, дев'ятнадцять в Кубку України, двадцять один у Єврокубках та сорок шість у збірній.
Київське «Динамо» при Олександру Шовковському здобуло тридцяту перемогу в У П Л. Це сталося у матчі дев'ятого туру проти Кривбасу. Той поєдинок завершився з рахунком два один на користь столичної команди. На чолі киян Шовковський провів тридцять шість ігор, у яких здобув тридцять перемог, чотири рази зіграв нічию та зазнав лише дві поразки. Різниця забитих та пропущених м'ячів вісімдесят п'ять двадцять три. Варто відзначити, що менше матчів для досягнення цього рубежу знадобилося лише Мірчі Луческу – тридцять чотири, а також орку Юрію Сьоміну – тридцять п'ять. Наразі «Динамо» очолює турнірну таблицю української прем'єр-ліги, маючи у своєму активі двадцять два залікові бали. Євген Селезньов може стати спортивним директором футбольного клубу «Юкса» або отримати іншу посаду в клубі, повідомляє ю ей Футбол. п'ятого жовтня екс-гравець збірної України був помічений на матчі першої ліги «Юкса Кудрівка». Цю гру Селезньов переглядав в компанії президента Ф К «Юкси» Сергія Лесніка. Ця зустріч була не випадковою. За інформацією джерела, Євген та керівник клубу з Тарасівки обговорювали можливі варіанти співпраці. Серед вакансій в «Юксі», за неофіційною інформацією, це посада спортивного директора клубу. Водночас зазначається, що досі не зрозуміло, яку посаду обіймав легендарний нападник в Дніпрі один. Саме тому важко назвати вертикаль, керівником якої міг би стати Селезньов у футбольному клубі «Юкса». Також треба згадати, що першого жовтня було офіційно оголошено про те, що Євген Селезньов став гравцем клубу медіафутбольної ліги «Армат». Український нападник Віктор Коваленко не підійшов Дженоа, повідомляє інсайдер Ніколо Скіра. Вказано, що клуб розглядав його кандидатуру на заміну травмованому Руслану Маліновському, але Коваленко не зміг переконати головного тренера Альберто Джилардіно. Нагадуємо, що українець цього літа достроково покинув Аталанту, розірвавши контракт. Зараз він вільний агент. Попередній сезон Коваленко провів на правах оренди за Емполі. В його активі один гол та одна результативна передача в сімнадцяти матчах. Український легіонер Олександр Куракін продовжить кар'єру в данському клубі «Сенерюск». вісімнадцятирічний нападник приєднався до нового колективу у статусі вільного агента і підписав контракт на один сезон до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Олександр захищатиме кольори команди Ю дев'ятнадцять. Куракін є вихованцем київського «Арсенала». У лютому дві тисячі двадцять другого року гравець перебрався у словацьку першість. Там він виступав за Ружомберок. У березні дві тисячі двадцять третього року перейшов до польського Підляща, а у вересні того ж року переїхав у братиславський Слован Ю дев'ятнадцять. Олександр вже встиг дебютувати за нову команду, вийшовши на заміну на сімдесят восьмій хвилині у матчі молодіжної першості проти Бронбю.
Шахтар стежить за грою центрального півзахисника Железнічара Абдуламіка Аль-Джабера. Про це повідомляє Спортскеба. Відзначається, що український клуб готовий заплатити відповідну компенсацію за футболіста з чемпіонату Боснії та Герцеговини. Очікується, що Шахтар зробить офіційну пропозицію щодо переходу двадцятирічного саудівця. Аль-Джабер виступає за Железнічар з літа дві тисячі двадцять третього року. На його рахунку три голи у двадцяти чотирьох матчах. Також в активі футболіста виступи у матчах збірних Саудівської Аравії Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг ста клубів, чиї футболісти, включаючи гравців, відданих в оренду, мають найвищу сукупну трансферну вартість. До списку увійшли два українські клуби – «Шахтар» та «Динамо». Трансферна вартість гравців донецького клубу оцінюється у двісті шістдесят п'ять мільйонів євро, а трансферна вартість київського клубу у сто п'ятдесят чотири мільйони євро. Гірники розташувалися на п'ятдесят першому рядку рейтингу, а кияни на сімдесят восьмому. Найдорожчий склад у світі у Реала – майже два мільярда євро. До топ три також увійшли Манчестер Сіті та Челсі. Дирекція з проведення Кубку України затвердила розклад матчів однієї восьмої фіналу турніру сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Отож, поєдинки однієї восьмої фіналу відбудуться двадцять дев'ятого жовтня та тридцятого. двадцять дев'ятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль зіграють Рух проти Карпат. тридцятого жовтня о дванадцятій нуль нуль Пробій Буковина, о тринадцятій Юкса Олександрія, о п'ятнадцятій тридцять Полісся Кривбас, о сімнадцятій нуль нуль Ворскла Динамо, о вісімнадцятій Шахтар Зоря та Верес Оболонь. Місце та час проведення матчу Вікторія Ел Ен Зе буде оголошено пізніше, після рішення Сумської обласної військової адміністрації. У рамках третього туру Ліги Націй збірна України зіграє із національною командою Грузії. Підопічні Сергія Реброва намагатимуться набрати перші очки у турнірі. Українські вболівальники матимуть змогу побачити матч у прямому ефірі. У п'ятницю одинадцятого жовтня збірна України прийме Грузію у польському місті Познань. Цей поєдинок розпочнеться о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Українським вболівальникам буде доступний перегляд матчу Ліги Націй. Його можна буде побачити безкоштовно у прямому ефірі на телеканалі «Суспільне спорт», а також регіональних каналах Суспільного у цифровому ефірі Т два, окрім О Т Т. Коментуватимуть гру збірних України та Грузії Віталій Волочай та Сергій Лук'яненко. Також цей поєдинок покаже офіційний мовник турніру – медіасервіс «Мегого» за наявності підписок «Максимальна» та «Спорт». На цій платформі гру прокоментують Вадим Скічко та Роберто Моралес. Традиційно аудіотрансляцію поєдинку збірної України можна буде послухати на Радіо Промінь. Матч коментуватимуть Вадим Корженко та Вадим Власенко.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров зіткнувся з додатковим тиском через невдалі результати команди у Лізі націй. У наставника, скоріше за все, виникнули проблеми із деякими гравцями синьо-жовтих. Колишній футболіст Карпат Михайло Кополовець пояснив, що відбувається у збірній України. Напередодні жовтневих матчів Ліги націй збірна України зіткнулася із серйозними кадровими проблемами. Проте скандал у команді пролунав ще раніше, коли тренерський штаб вирішив не викликати на поєдинки з Грузією та Чехією кількох досвідчених гравців на чолі з капітаном Андрієм Ярмоленком. Кополовець, який відомий за іграми за Карпати та роботу у Минаї, розповів про чутки про погіршення атмосфери у національній команді. Експерт пояснив, що частина гравців просто відмовилася їхати на збори команди Сергія Реброва під приводом травм. Михайло Кополовець не хоче вірити в те, що національну команду стрясає скандал. Проте колишній захисник визнав, що у кількох джерелах дізнався про сварки у збірній України.